У московського православ'я в Україні новий проводир. Синод єпископів сьогодні надвечір обрав ним Ореста Березівського, митрополита Чернівецького та Буковинського Онуфрія. Про все однією з перших дізналася наша Євгенія Мотрич. Дивімося.
Ще до початку собору перед центральним входом до лаври зібралися прихильники Української православної церкви Московського патріархату. Вони тут влаштували молитву, але їх посилено охороняють міліціянти, оскільки з іншого боку, фактично на дорозі, стоять противники Московського патріархату. Та попри посилену охорону, люди з різних боків кордону таки почубились.
Ну, я не можу сказати, що це була людина, яка готова вмерти за Україну, за церкву Христову. Ми будемо свідками того, що не церква Московська об'єднає, а тільки наш народ об'єднає церкву.
І вже на закритій від прихожан території лаври урочисту частину собору ієрархи розпочали з божественної літургії та панахиди. Якраз сьогодні сороковий день по смерті блаженнішого митрополита Володимира. На собор приїхало сімдесят чотири діючих ієрархи Української православної церкви Московського патріархату та чотири почесних пенсійного віку. О дванадцятій годині усі вони почесною ходою пішли до трапезної Києво-Печерської лаври, де, власне, і почнеться, і почалося таємне голосування і вибори нового глави церкви. Саме голосування відбувається у два тури. Спочатку обирають із сімдесяти чотирьох трьох, і вже у другому турі з цих трьох кандидатів мають обрати нового предстоятеля церкви.
Повноцінно зійти на престол київських митрополитів він зможе сімнадцятого серпня в неділю, коли відбудеться інтронізація в присутності представників помісних православних церков.
Сама процедура виборів нового очільника церкви не передбачала ані передвиборчої агітації, ані обговорення якихось передвиборчих програм і взагалі обговорення кандидатур, які претендують на це місце. На самому процесі голосування не має бути присутнім жоден міжнародний спостерігач, жодна зайва особа, яка не причетна до того, лише кандидати і ті, хто має право голосувати. Що до того, що деякі з кандидатів мали якісь проросійські спрямування чи проукраїнське, тут до початку голосування коментували це так.
В Українській православній церкві немає прокремлівських і антикремлівських, проросійських, проукраїнських кандидатів. Мають бути кандидати процерковні, проєвангельські, люди, які шукають блага церкви і блага українського народу.
І от на годиннику майже четверта година, журналісти на рішення чекають тут перед входом до лаври. І от щойно в ці хвилини ми почули, як почали дзвонити на лаврській дзвіниці. Це означає, що нового очільника Української православної церкви Московського патріархату обрали. Більшість учасників собору довірилися митрополитові Черновецькому Буковинському Онуфрієві. Це та людина, яка тимчасово очолювала церкву після смерті блаженнішого Володимира.
По завершенню собору ієрархи йдуть на подячне молебення. Новообраний очільник робить першу заяву в новому статусі.
Завжди були і залишаємося відкриті для діалогу між різними вітками православ'я. І ми хочемо, щоб було об'єднання, але у нас є свої принципи. Це канони Святої Православної Церкви, і об'єднання може бути тільки згідно цих канонів. Ні на інші аргументи не можуть бути достатніми для нашого об'єднання.
І обрання нового предстоятеля Московського патріархату в Україні з нетерпінням чекали у Київському патріархаті. Головне питання – чи продовжить новий настоятель діалог про об'єднання українського православ'я. Філарет новим зверхником незадоволений і пояснює, чому. Мовляв, той, коли був головою Ради церков, відмовився підтримувати українську армію, не називає Російську Федерацію агресоркою, а його священники не відспівують загиблих в АТО військовиків. Про те, що слова нового проводиря Московського патріархату про об'єднання церков утіляться в життя, Філарет не вірить.
Вони є порушниками канонів. То на яких канонах ви хочете вести діалог про об'єднання? Це є обман. Якщо вони патріотами не стануть, а будуть захищати в Україні інтереси Москви, ми на таке об'єднання з ними ніколи не підемо.
Більше про те, що ж за людина очолила Московський патріархат Української православної церкви, знає моя колега Ольга Кучер.